Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Boroda Game. В нас сьогодні Menace from the Deep. Це гра від українського розробника, і сьогодні ми починаємо її проходити. Це вже другий мій дубль, але тим не менше. Починаємо сюжетну гру. Так, комірка номер Б. Хочу підлаштувати, щоб добре було чути вам титри.
То ось який він всередині музею Інсмуту. Виглядає казково, містере мер. Радий, що ви в захваті, містере Грем. І те, що ви все ж таки приїхали в Інсмут. Але, як бачите, музей зараз переживає не найкращі часи. Через прогнивший дах в більшості залів музею дуже волого. Нам довелося вивезти найцінніші експонати, щоб вберегти їх від плісняви. Тут трохи прохолодно, але не переймайтеся. Мій фонд і не такі будівлі приводив у гарний стан. Докторе Краус, як вам місцеві експонати? Хіба це не скарб?
А? Це ви до мене? Я у захваті. Не дочекаюсь, доки зможу розпочати тут свою роботу. Я передам своїм людям, щоб... щоб провели первинну інвентаризацію.
Містере Грем, музей на грані закриття. Я навіть дозволю собі порівняння цього місця зі старою і хворою кобилою, яку легше застрелити, аби не мучилась.
Атмосферка, конечно, топ.
Більшість приватних колекціонерів мають куди кращі експозиції, ніж ті, що знаходяться тут. Ви впевнені, що готові взяти його на реставрацію і утримання? Бо це ж божевілля. Я знаю, що я роблю. Мене ще й не так називали, мій друже. Дайте мені час, і ваше місто стане відомим не лише за найдешевші борделі. Ха-ха-ха. Дякую за ваш час, містере мер. Не буду вас затримувати. Ми тут з доктором Крюгером роздивимось музей, і якщо його висновок буде позитивним, то завтра мій юрист завезе всі папери вам на стіл. Дякую вам, містере Грем. Ви єдиний меценат, який виявив цікавість до культурної спадщини Інсмуту. Не знаю тільки, на що ви розраховуєте в цій дірі. Але це вже ваші справи. Мозку, ти жахливий актор.
Вибач, голове, я думав, ми домовилися про те, що моє прізвище Крюгер, а не Краус.
Не переймайся. Я думаю, що будівля цього музею добре підійде метеликам.
Що? Що відбувається?
Так, починається щось цікаве доволі.
Ця будівля зараз розвалиться! Дідько!
Зберігай спокій. Це слабкий землетрус. В Інсмуті таке трапляється. Я ще в молодому віці відвідував це місто з батьком.
Як скажеш, голове. Але що це був за гул?
Тобі треба частіше покидати стіни лабораторії і виходити на вулицю, Мозку. Я впевнений, що це просто сирена корабля, що виходить з порту Інсмуту. Збирай своїх людей і роздивіться, що цікавого для метеликів тут є.
Як же круто, коли титри озвучені українською мовою. Це просто топ. Так, основи. Сторінка перша з п'яти. Здобудь перемогу над ворогом, розігруючи карти, розхідники та навички. Навички. Навичку можна розіграти скільки завгодно разів за хід, доки у героя достатньо очок прозріння. Розхідники. Розхідники не потребують енергії для розіграшу і можуть бути розіграні в будь-який момент твого ходу. Персонажі. Ти керуєш лише своїм персонажем, союзники і вороги ходять самостійно. Хід починається із ходу героя. Потім ходять союзники, після них вороги. Карти. Карти потребують енергії. Для розіграшу вартість вказана в лівому верхньому куті карти. Як тільки енергія закінчилася, закінчи свій хід. Розігруючи атакуючі карти, розхідники або навички, щоб завдати якнайбільше шкоди ворогам. Для застосування перетягни відповідний предмет, ну це в принципі зрозуміло. Так, далі глузд. В бійці з дійсно небезпечними істотами герой може втратити очки глузду. Так, ну це типу паніка. Окей, блок, якщо вороги планують тебе атакувати, розігруй захисні карти. І комбо-бонус. Чим більше карт блоку ти зіграєш за хід, тим більше показник комбо-бонусу. Окей. Так, наміри. Увага! Щоб правильно спланувати свої дії на поточний хід, подивись на наміри інших учасників бою. Наміри щодо кожного персонажа можна знайти над їх головою. Окей. Так, статуси. Персонажі можуть накладати різні статуси один на одного впродовж бою, або мати їх із самого початку бою. Впевнись, що ти ознайомився з ними, навівши курсор на персонажа. Окей. Так, ну, в принципі, так, очки досвіду. Так, кожне використання карти в бою надає очко досвіду відповідній карті. Якщо карта має достатньо досвіду, то після перемоги в бою цю карту можна поліпшити. Ага, окей. Так, в принципі, все зрозуміло. Давайте подивимося, як це буде на практиці. Тому що на практиці це може бути зовсім інакше. Так, що в мене є?
Я за кого взагалі граю? Тут є якийсь таймінг на ходи. Так, я, я рука чи що? Так, гнів, герой. Так, ну скоріш за все, да, це мій персонаж. Так, тут хід, тут карти колоди, це те, що в мене зараз, типу, на руках і що я можу розіграти. Так, атака максимальна, так, завдає дванадцять урону. Ну, давай розіграємо цю карту сюди. Окей, оце я. Добре. Так, рука, це його все-таки ім'я. Так, і далі також ходжу я, де мої е, очки. Так, очки. Так, два із чотирьох, окей. Так, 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 це перекур, посилення. Так, випадково добери три карти в колоді. Ну, в принципі, це те, що мені потрібно. Давай. І можна закінчити власний хід, да? Чи що? Так, а тут нічого не, не, цей, не змінилося. Давайте ще одну заюзаємо, правильно. І сюди ще й блок поставимо. У мене ще одна енергія залишилася, я всі карти розіграв. Так, тепер ходять е, вороги. Дамажать вони мого напарника, в нього йде кровотеча. Так, але я набрав е, просто купу карт за рахунок того, що я використав е, карти, які були в мене на руках. Добре, так, загроза для монстрів. Давай. тринадцять урона. Окей. Одне очко ми потратили. Що в мене ще є? Так, е, сюди, ну, логічно, мабуть, буде добивати, але в мене там он є ще карти. Так, і я ультанув, походу, да? Скоріш за все, що пройшла якась ульта. Так, декілька годин по тому.
Вітаю, голове. Є. Є дещо обговорити.
Що сталося? Ти весь брудний.
Краще обговорити справи наодинці. Мозку, хіба ти не маєш зараз возитись з пробірками десь в підвалі? Чи чим ти там гаєш свій час?
Припиняйте ваші чвари, добродії. Ми не тримаємо секретів один від одного. Згадайте кодекс. Знання – це світло. Метелики летять на світло.
Гаразд. Я і Лотос відвідали селище за твоїм наказом. Там купа жителів не в своєму глузді. Розмовляти зі мною вони не захотіли. Як стемніло, ми прослідкували за групою рибалок, одягнених в саме лахміття, які йшли в бік узбережжя. Вони бубніли щось про серце моря і тягли якісь мішки. Наблизившись до океану, вони сіли в човен і скинули ці мішки біля якоїсь брили, що стирчала з поверхні океану. Почався дощ із грозою, і рибалки направились назад до селища. Я і Лотос вирішили скористатися тим самим човном, щоб роздивитися брилу поближче. Але раптом, коли ми підходили до човна, невідомо звідки на нас вибігли якісь нападники.
Їх було в рази більше, і можу богом поклястися, що було в них щось нелюдське. Нам довелось тікати, і, як я вже казав, там відбулось щось дуже дивне. Я впевнений, що то був культистський ритуал, а хто на нас напав, я й гадки не маю.
Спокійно, Руко. Ти все зробив правильно. Не роби поспішних висновків.
Дідько, Руко! Ти що, не міг краще їх роздивитися? Що як вони тебе запам'ятали?
Він все зробив правильно. Іди відпочинь. Ти славно попрацював. Завтра вранці збери більшу групу членів товариства і відправляйтеся до брили ще раз. Мозок також надасть тобі декілька своїх людей. А поки що розходьтесь і відпочиньте.
На наступний ранок.
А ось це вже дивно. На ранок місяць не зник. Чому він став червоно-рожевим? Мені це не подобається, голове.
Погоджуюсь. У мого мудрого батька є записи про це в його щоденниках. Давай дочекаємось Руку з його людьми.
Декілька годин по тому.
Ось та брила, про яку розмовляли рибалки.
Мої люди вже досліджують її. І це не брила, а моноліт. Поки що не можу сказати, що моноліт робив на дні океану, але це точно не просто камінь. Він вкритий символами якоїсь древньої мови. Але це не найдивніше. Всередині моноліту ми зафіксували ознаки дуже потужної сили, природу якої мені ще доведеться дослідити. І мені вже не терпиться почати дослідження. Голове, якщо у цього моноліта є якісь таємниці, то я їх розкрию. Мені ніколи не набридне повторювати. Немає неосяжних розумом речей, якщо ти готовий, що відповідь може бути куди більш божевільною. Я в такому захваті, неначе Різдво цього року настало раніше.
Ну що, вперед, мозку. Давай, роби свою магію. Тож, щодо місяця. За щоденниками мого батька, кривавий місяць – це ознака наближення нової ери, ери нового порядку і приходу древніх богів. Мій батько слова на вітер не кидав, тож я починаю схилятися до думки, що ми недаремно прибули в Інсмут.
Я вже чув це від одного місцевого. Хоча вони й не балакучі, але я вмію розговорити будь-кого. Місцевий стверджує, що бачив людей-амфібії з великими випученими очима і лускою по всьому тілу. Каже, що це посланці богів.
Будь ласка, намагайся уникати застосування сили при можливості. Ти ж знаєш, що я це не заохочую.
Тож це вже не балачки і не жарти. Ми на порозі чогось великого і незрозумілого. Те, що зараз відбувається, те, до чого все йде, було одним з найстрашніших жахів мого батька. Він сподівався, що цей день ніколи не настане, але я готовий прийняти цей бій. Я не осоромлю пам'ять про свого діда і батька. Нам потрібно закріпитися в Інсмуті і відкрити тут свою штаб-квартиру. Будь ласка, зайди до мера міста і передай йому, що музей вже на реставрації. Але перед тим нам потрібні нові люди. Добровольці, які прагнуть дізнатися істину. Нові метелики.
Так, будівельні ресурси в нас є п'ять дерева. Далі ми можемо будувати і передивитися кат-сцену. Так, добро, центр пропаганди. Відкриває персонажа приватний детектив. Якраз п'ять штучок треба, тож робимо. Далі в нас уже ресурсу нема. Так, і ось розпочати подорож, карти, предмети і передивитися кат-сцену. Ну що ж, я думаю, вступний відеоматеріал в мене готовий, а вже з початком подорожі ми розпочнемо повноцінно першу частину.